Насправді, друзі, отримав такий невеличкий шок, бо тому що, що я, в принципі, не очікував, що під'їде фермер. Був у мене, друзі, сигнальчик, щось викопав, ще поки не дивився, не зрозуміло, що там. Що я можу, друзі, сказати, непогано це все в нас виходить з вами. Є у нас, друзі, сигнальчик. Давайте дивитися разом. Всім привіт, друзі, я вас вітаю на каналі. Ну що, на сьогодні знову будуть пошуки, і пошуки будуть в полі. Не знаю, що мене чекає сьогодні, але сподіваюся, що буде сьогодні гарний результат. Ходжу я буквально тут і вже десь з годинку, і знаєте, вдалося накопати, але мені це не подобається. Такий результат, який я накопав, одні гудзики. Можна сказати, і гудзики, <laughs> нічого такого особливого немає. Ну що, давайте я вам покажу, в принципі, те, що мені вдалося знайти, і будемо показувати і шукати нормальні якісь знахідки. Ну що, поїхали? А ходити, друзі, я сьогодні буду на сімнадцятій частоті. Ніколи я не ходив майже так, щоб взяти, наприклад, звичайне поле і ходити на сімнадцятій частоті. Тільки по Ч К ходив. Ну, сьогодні спробуємо на звичайному полі. Що ж, друзі, показую вам свій результат, який був за сьогодні. В принципі, який зараз є і що мені вдалося знайти, що я не знімав. Ось таку пломбочку знайшов, бачите, проглядаються якісь надписи, але мені не зрозуміло. Шкода водички мити. В принципі, пломби не дуже так багато і коштують. Я, в принципі, і ходжу заради свого задоволення. Ось такий гудзичок, друзі, попався. Ось такий гудзичок попався. Монета після реформи. І ось такий гудзичок цікавий мені попався, дивіться. Рідко він мені попадається. Ось такий гудзичок, бачите, з вушком все як має бути, друзі. Ось така штучка знайшов. Що це таке? Не знаю, но бачу, що вона защипалася на щось. Ось тут у нас, бачите, якось так. Ну, здається, це не час, не цілесенький фрагмент цієї знахідки. Десь щось відвалилося. Ось такий результат, непоганий, а ми продовжуємо пошуки. Ну що ж, друзі, був у мене сигнальчик, і я був викопав і бачив, що це монеточка. Давайте я вам зараз покажу. Люблю я такі знахідки, особливо коли вони до реформи. Це у нас дві копійочки. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, дивіться, який стан взагалі гарний. Люблю я чомусь такі монетки, а ви, друзі, якщо так, напишіть. Дивіться, чудова монеточка. Чуть-чуть вартує її відчистити та можна ставити спокійно в альбом. Ну що, я продовжую далі свої пошуки, а ви залишайтеся, звичайно, що на каналі. Ну що ж, друзі, ось там вон недалеко поїхав власник цього поля. В принципі, нічого не казав, що я тут і ходжу. Ну і дякуючи Богу, вон де бачу, вони вилізли, можливо, теж буду й дивитися, чи то вон де сіяти, чи ні. До речі, в мене є знахідка. Це у нас дві копійочки, тисяча дев'ятсот перший рік. Миколи другого. Дивіться, друзі, який гарний стан. Даже не прийшлося копати. Чудова монеточка, забираємо до хабарниці та продовжуємо далі наші пошуки.
Насправді, друзі, отримав такий невеличкий шок, бо тому що, що я, в принципі, не очікував, що під'їде фермер. Хоча, в принципі, знаєте, нічого не казав, але все одно їхав коло мене помалу, і там вон де неподалік був, зупинився і поїхав далі. Інші, напевно, щоб вигнали з поля, а цей, бачите, можливо, мене знає, можливо, дивиться мій канал, хто його знає. Ось так, масенький такий шок, я ще, в принципі, не можу відійти, бо, знаєте, не дуже так часто і зустрічаєш фермерів на полі, щоб, знаєте, не було ніяких проблем. А ще й під час зараз е, такої ситуації, що у нас зараз відбувається в Україні, тобто з війною. Так що, дякуючи Богу, дякуючи Богу, що все добре. Ну що, давайте зараз будемо копати. У мене є там гарний сигнальчик, він взагалі шикарний, я ще, в принципі, поки не знаю, що там є. Будемо копати онлайн, друзі. Давайте дивитися, давайте дивитися. Є нас, друзі, файний сигнальчик. Зараз спробуємо подивитися, що там є. Так, здається, друзі, викопав, а можливо і ні. О, друзі, монетка. Ого, друзі! Срібло. Срібло, друзі, <laughs> зараз будемо мити. Я, в принципі, сам не очікував, скоріше за все, що півторак, мені здається. А можливо і ні. Давайте я вам зараз спробую краще показати, відмити. Відмити та показати. Так, зараз, друзі, хвилинка вашої уваги. Водичка, водичка є. Є, друзі, казав, та візьми з собою нарешті ту водичку. Та я беру. Так, момент, друзі, істини. Ого, вона зелена. Трошки. Можливо, кладова. Аж дуже вона зелена, ви тільки гляньте. Так, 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 так. Щось я не можу зрозуміти, друзі. Ось дивлюся, стараюся. Ага, це вершник на коньові. Я думаю, що за монеточка зараз, друзі. Фокус, фокус. Це у нас вершник на коньові. Бачите, я думаю, дивлюся ось тут фрагмент. Думаю, що це таке? А це у нас виявляється вершник. Дивіться, вона вся зелена ось тут. Можливо, і не одна тут. Супер, друзі, супер. Ну що, з вас лайкосик.
Блін, хочеться ще відмити вам показати. Ну, її відмиє тільки лимонна кислота, і то не варто, краще нашатировий, друзі, спірт. Супер. Емоції просто зашкалюють. Ну що, кидаємо до хабарниці, продовжуємо далі шукати. До речі, друзі, я вам дещо не показував, що мені вдалося ще знайти. А знаєте що? Ось такий малесенький медальйончик. Без вушка, думаю, що вам там буду показувати, все одно нічого там не видно. Ось такий був медальйончик. Ладанка, медальйончик, хто як називає. Ну що, дві знахідки, шукаємо далі, друзі.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
Був у мене, друзі, сигнальчик, щось викопав, ще поки не дивився, не зрозуміло, що там. Так що давайте... О, монетка, друзі. А ні, не монетка, це на знову ладанка, медальйончик. Медальйончик. Я чомусь їх називаю, друзі, медальйончик. Багато хто називає ладанка. Ох.
Непоганий, друзі, стан. Непоганий. Ну що, давайте дивитися разом. Не знаю, з якої сторони вам показувати, бо сонечко ховається, друзі. Цілесеньке. Щось проглядається, бачите? Важко побачити. Не знаю. Спробую штатива піднести. Ось така у нас ладанка. Ну що, друзі, непогано. Хочете ще вам дещо розповім? Коло тої срібної монети майже десь крок. Я був знайшов ще одну боратінку. На жаль, більше там сигнальчиків немає, так що я продовжую далі шукати. Супер. Супер, друзі. Мені здається, що наступний коп він буде все-таки з цього місця. Мені здається, якщо тут ще будуть якісь гарні сигнальчики, поле просто неймовірно, воно величезне. Головне, щоб звідси ніхто не вигнав. Там, в принципі, якось так. Можна шукати, друзі, можна шукати. Хто шукає, той знаходить. Бачите, я сьогодні просто здивувався, от на сімнадцятій частоті і от стільки знахідок. В принципі, наскільки ми знаємо, що чим більша частота вона бере дрібні цілі, але не дуже глибоко. Ну, бачите, я що знаю, після соняшника так трошки здискували. Бачите, є знахідки, є, можна шукати. Головне бажання, бажання, друзі. Так що не забувайте ставити пальчика доверху, а я продовжую далі шукати. Друзі, дещо я знайшов, дивіться, хочеться вам показати. Рідко я таке знаходжу. В принципі, не то, що колечки голубіч від голуба, а саму ножку, дивіться. Перший раз таке знаходжу з костомахою, з кісткою. Опа. Дивіться, ось тут у нас номер де. Номер власника. Ось так, друзі. І ось, і ось, ось. Частина ноги від голуба. Ну що, забираємо, продовжуємо далі пошуки. Є у нас, друзі, сигнальчик. Давайте дивитися разом. На принципі, друзі, що дивитися? Ось воно випало, у нас монеточка. Засипаємо яму. Ну що, давайте дивитися. По розміру, як дві копійочки Миколи Другого. Ну, зараз я спробую її помити і подивимося, чи справді вона. Бачу, друзі, що я сюди на інший раз, на наступний. Бачу, що я сюди прийду обов'язково. Тут ще є що шукати. Територія дуже величезна, друзі. Дуже величезна. Ну, знахідки, знаєте, не дуже так часто трапляються, багато є шнарпнелю. Я думаю, так, як завжди, в кожного. Вау, тут і монетки взагалі в гарному стані. Я вам скажу, дивіться, гурт у нас, бачите? Майже рубчастий, переривчастий.
Ну, монета доволі в такому непоганому стані. А ви що скажете, зараз спробую краще вам зближити і показати. Рік монети, друзі, у нас тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, дивіться. Скоріше за все, монета з глибини. І ось такий стан у нас. Потрібно лише відчистити ось цю зелень. Чітко, нічого ніде не постиралося, дуже гарно. Супер, забираємо до хабарниці та продовжуємо далі наші пошуки. Що я можу, друзі, сказати, непогано це все в нас виходить з вами. Монеток вже так добре так набив. Ну, ще є маємо десь буквально з годинку, з півгодинки для того, щоб походити, подивитися. сімнадцята частота дуже сильно подобається. Не розумію, чому я раніше не використовую її. Трошки вона шумна, але нічого, вона ефективна та шукає. А ось так, краще ходити, як камрад писав, на більшій частоті, бо мало що може бути. Наша земля все ж таки багата і буде ще багатіша після нашої перемоги, друзі. Так що продовжуємо далі шукати. Ну що ж, майже на поверхності, друзі, дивіться, що мені вдалося знайти. Знаєте, що це? А я вам зараз скажу, це єврейська, друзі, іграшка. Вона зігнута. Ой-ой-ой-ой, шкода, дивіться. У нас колись була дзига. Дзигар чи як, чи дзига, що крутилося, пам'ятаєте таке, що навіть було таке, що накачуєш і вона крутиться. А це в євреїв ось така була іграшка, ставиш і крутиш. Бачите, вона зігнута. На превеликий жаль, вона зігнута. Ось бачите, тут у нас якісь візерунки. Що буцімто щось проглядається. Матеріал свинець. Було би в ідеальному стані, можна би було отримати двісті гривень. Раніше, в принципі, вона так коштувала, а зараз набагато менше, друзі. Ось так, забираємо, теж знахідка чудова. Ну що ж, друзі мої, вже починає темніти, я змушений вже завершувати свій коп. На превеликий жаль, не хочеться, хочеться копати і копати. Так, такий азарт в крові ви просто собі не уявляєте. В принципі, да, уявляєте, хто копає, той знає. Ну, все одно вдалося мені сьогодні щось знайти, і я готовий з вами поділитися. Показати шмурдяк, показати монетки. А з вас, друзі, я сподіваюся на пальчик доверху, на лайкосик і, звичайно, на вашу підписку. Так що гайда дивитися, що вдалося нам сьогодні знайти з Експідеусом, друзі. Ось такі, друзі, знахідки, дивіться, повна лопата знахідок різноманітних. Ось вам і золото, ось вам і срібло, і Бог знати що. В принципі, все, що у вас в фантазії. Дивіться, скільки. Це все я копав. Ну а куди діватися, друзі? Куди діватися? Заради ось таких пару монеточок. Дивіться. Вдало, прийшлося мені копати ось стільки мусору. Фаворитна знахідка срібло, це сто відсотків срібло. Таку монетку я перший раз знаходжу.
Е, зверніть свою увагу, товщина, товщина монети, вона просто красива, груба, масивна, потрібно чистити. Ось такий, друзі, в мене результат був. Кому сподобалося відео, ви знаєте, що робити. Підтримати лайком, написати коментар, вам не важко, мені приємно. До речі, ой, чуть не випало. До речі, пломбів. Сьогодні штук п'ятнадцять знайшов, всі вони тупо лисі. Я взяв їх, викинув на шмурдяк, десь вони валяються ось тут. Так що, друзі, я забираю цей шмурдяк, обов'язково забираю, не лишаю, прочищаю поле. Ось так. Так що якось, друзі, ось так. На це поле я повернувся ще неодноразово, так що підписуйтеся на канал, буде впереді багато чого цікавого. От бачите, я сьогодні не уявляв, що не уявляв, що знайду сьогодні срібло, але все-таки знайшов. сімнадцята частота, вона, в принципі, може бути. Мені сподобалося. Так що далі побачимо, що буде з того. Шмурдяк забирайте, друзі, обов'язково забирайте. Всім до побачення, всім гарних знахідок, всім пока.